Добрий вечір всім. Ми знімаємо стадіон 10-ї школи, як діти наші гуляють в футбол. Подивіться всі, будь ласка, і обратіть внимание на цих мужчинок, які гуляють, і на наших дітей, де вони є. Все, в куточку собі забилися і не можуть ні м'ячика кинути, нічого. Друг другу передають його, а поле все зайняли мужчинки. Мужчинки наші броварські, які сказали, що у них на це є дозвіл. На футбольне поле. Обратіть внимание. Років їм до 50. Зараз ми їх знімемо. Все. Були б молоді б хлопці, б не було б так обідно.
Там сетка поднимай. Да.
А дітки наші ось в куточку стоять. Не можуть і погуляти. Зараз хлопчик, може, пас хоч комусь дасть з дітей, коли розрішать. Оце так вони і гуляють. Один другому, а мужчинки собі нічому не відказують. Хоча поле зроблено для дітей. А гуляють на ньому взрослі люди.